Привіт, мої маленькі мандрівники! Сьогодні язичок почув незвичний звук. Він схожий на чайник, що закипає. Ходімо разом знайдемо, звідки він з'явився в місті звуків. Потягнулись, мов чайники, усміхнулись, як сонечко. Стукали пальчиками, ніби крапельки води. А зараз зробимо артикуляційні вправи.
Лопатка. Тягнемо язичок до підборіддя. Слоненя та жабка. Промовляємо У, Е, У, Е. Чистимо зубки. Робимо посмішку і чистимо зубки ззовні та зсередини. Гірка. Вигинаємо язичок за нижні зубки. Кішка сердиться. Вигинаємо язичок за нижню губку. Годинник. Посмішка. Язичок вліво, вправо. Тільки працює кінчик язичка. Гребінець. Розчісуємо язичок зубками. Парканчик. Тримаємо зубки на зубки.
Тепер наш язичок готовий вимовити звук Ч. Язичок за верхніми зубками, губки трубочкою, видихаємо. Ч, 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 ч. А тепер довше. Ч, ч. А тепер скажемо, як тихий чайник, слабий. Ч, ч, ч. Гучний. Ч, ч, ч. Промовимо з голосними. Ча, чу, че. Повільно, а потім швидко. Ча, чо, че, чи. Ча, чо, чу, чи, че. Паровозик. Чух, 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 чух. А зараз пограємо в гру «Спіймай звук». Пропоную послухати слова. Якщо в них є звук «ч», плескайте в долоні. Чайник, шапка, черепаха, кішка, чашка, м'ячик, вишня, чоботи. А зараз я вам пропоную роздивитись три малюнка. Це чайник, черепаха і чашка. Та побудувати просте речення. Наприклад, чайник свистить, черепаха повзе, чашка на столі. Або можна смішне речення. Черепаха гріє чай у чашці. Молодці, малята! Сьогодні ми знайшли звук «ч» у місті звуків, навчилися правильно вимовляти його, будувати речення. Кажемо всі разом. Ч. До побачення!